Сьогодні у нас четверте лютого двадцять четвертого року. Температура на вулиці вже плюсова стоїть. Як ми бачимо, вже прогалини від танення снігу. Ну і мені захотілося сьогодні подивитися, як себе почувають мої прищепи, що були зроблені на моєму Білогор'ї. Це місто Глухів, Сумщина, п'ята А кліматична зона. Найбільша температура в цьому році, вірніше не найбільша, а найменша була двадцять два градуси Цельсія. І це на півночі України. Хоч деякі, дивився по групах, сповіщали, що навіть е, значно південніше була в них температура двадцять п'ять. Я всім вірю, але показую вам і розказую те, що було у мене. Ось мої прищепи Хачії, як ми бачимо, зрощення дуже гарне, дряпати нічого не буду. Як ми бачимо, в минулому році вона зав'язала один плодик, але звісно, що на молодій прищепі він не дозрів. Є ще в іншому місці, але це найбільша, тому й показую. Як ви бачите, прищепа зроблена недалеко від стіни білої, що значно <clears throat> підвищує температуру і відбиває сонячні промені на неї. Потому, дивлячись, як вона зимує, все можна сказати дуже гарно і дуже добре. Все поки що живе, бруньки живі, і буду сподіватись на гарний розвиток її в цьому році. І подивимось, що з неї виросте надалі. Ось ще одна прививочка Хачії. Я їх позначаю буковкою Х. О, теж зрощення чудове, все, розвиток уже був. Одна гілячка пішла, друга гілячка. Гілячки значно тонші, але видно, що вони живі, бруньочки теж живі. Тому буду надіятися, і що тут все буде добре. Ось теж на ній була квіточка, але вона відпала, навіть не зав'язавши плодика. На попередній, що я показував, плодик був, І, і, і вже став величиною, як і сама, саме Білогор'я, але, як то кажуть, не склалося. Ну що ж, будемо спостерігати. Температура мінусова, що була у нас, не критична для цієї прищепи. Подивимось надалі, як будуть розвиватися, як будуть зимувати і що з ними буде. Можливо, вже і в нашій зоні можна буде щепити хачію.